Сьогодні час митного оформлення вже скорочено у шість разів – з двадцяти чотирьох до чотирьох годин. Середній час на оформлення однієї митної декларації зараз становить при імпорті близько півтори години, при експорті сорок хвилин. Випадки затримок митного оформлення та перевищення часових нормативів знаходяться на постійному контролі. Значна увага міністерство приділяє боротьбі з корупцією. Головний акцент на профілактичній роботі і превентивних заходах, що попереджають корупцію, а не тільки реагують на її конкретні прояви. Значну увагу варто приділяти механізмам громадського контролю, зворотного зв'язку з платниками для спільного втілення в свою роботу антикорупційних стандартів. Ми здійснили ребрендинг інтерактивного сервісу «Пульс податкової», створивши сервіс «Пульс».
І за підсумки минулого року, якщо говорити за півріччя, якщо говорити за квартал, але зрозуміло, що ми повинні працювати так, щоб реально це ріст, це підвищення, це те, що область перебуває в рейтингу в перших місцях по Україні, щоб відчули кожна людина, яка проживає на теренах області. І я думаю, що ми всі в силі це зробити, тому я вам зичу всім здоров'я, успіхів, натхнення, сили, емоцій, віри, надії на кожному кроці, чистого неба, погожої днини, щоб ваші дні, особливо призначених, на цих посадах були довгі, по-перше, щоб не було ротації. Щасливі. Дякую.
Росту далі, хто які має амбіції. Хочу відмітити, що е, саме зміна назви – це не просто зміна назви установи і об'єднання е, двох структур. Вона е, якраз відображається зміна е, ті реформи, які тривають в країні. І це саме ті реформи, на які ми всі щиро сподіваємося в тому плані, що буде більша ефективність, буде краща робота, якість. Безумовно, коли ми сьогодні бачимо і ті центри, де можна оформляти документи по початку бізнесу, коли ми бачимо центри і зручності, які допомагають тобі проводити звітність і вести свій приватний бізнес, розуміємо, що мова йде про високий європейський стандарт. Мова йде про всі зручності для того, щоб ти не думав про лишнє, а лише працював і наповнював. А є такий приказка, як корабль назвеш, так він і попливе. Тому росту далі, хто які має амбіції. Хочу відмітити, що е, саме зміна назви – це не просто зміна назви установи і об'єднання е, двох структур. Вона е, якраз відображається зміна е, ті реформи, які тривають в країні. І це саме ті реформи, на які ми всі щиро сподіваємося в тому плані, що буде більша ефективність, буде краща робота, якість. Безумовно, коли ми сьогодні бачимо і ті Центри, де можна оформляти документи по початку бізнесу. Коли ми бачимо центри і зручності, які допомагають тобі проводити звітність і вести свій приватний бізнес, розуміємо, що мова йде про високий європейський стандарт. Мова йде про всі зручності для того, щоб ти не думав про лишнє, а лише працював і наповнював. А є такий приказка, як корабель назвеш, так він і попливе. Тому
Присутні. Ну, я насамперед хочу привітати з призначенням на нові посади керівників Олександра Васильовича, Миколу Олександровича, Ігоря Васильовича. Життя рухається вперед, все змінюється, все вдосконалюється. Так само і в податковій службі проходять певні зміни, які повинні вести до покращення всіх процесів. Сьогодні ми вже маємо нове Міністерство доходів і зборів. Звичайно, головним критерієм оцінки стане наповненість і виконання бюджетів всіх рівнів, як державного, так і місцевого, детінізація економіки з одночасним зменшенням тиску на платників податків. Я бажаю, щоб вам вдалося всі завдання виконати. Сьогодні, вітаючи і новопризначених керівників, і всіх вас, шановні колеги, хочу побажати всім вам, перш за все, сказати вам слова подяки за ту добру співпрацю, яка склалася сьогодні між органом місцевого самоврядування і податковою службою, побажати всім вам натхнення, впевненості, терплячості, професійного і кар'єрного росту, виконання всіх тих планів, завдань, які перед вами ставлять.
Сказати е, словами нашого міністра, <clears throat> в нашій єдності міць держави. Дякую за увагу.
Шановні пані та панове, на цьому урочиста нарада з нагоди призначення керівництва Головного управління Міндоходів у Тернопільській області та Тернопільської митниці Міндоходів оголошується закритою.